Бабушка моя була тисяча вісімсот дев'яносто другого года. Дуже мудра була. На хуторі жила тут недалечко. Казала нам, щоб Бога признавали, а то ж тоді атеїстами були. В школі нам грозилися, щоб не щедрували, щоб на Пасху в церкву не ходили, щоб крашанок не красили. Бабушка мені казала: "Ти, Шура, нічого без дозволу не бери. Ото бачиш, ікони на покуті висять. Ото Бог наблюдає за тобою, він все бачить". Ой, а я оце хочеться пиріжок узять. Так я отак одвернусь, щоб ікони не бачили, схватю пиріжок і вискочу на двір з хати. А ще бабушка казала: "Ти, Шура, живи по-божому. Ти людям давай, а тобі боженька дасть". Ото я так і живу. Отдам все посліднє людям, і дивись, і в мене все появляється. Як наче і справді Господь дав мені те, що я роздала. Отож запомнилося мені, ото на Водохреща, до схід сонця, люди воду з колодязя набирали і кажуть: "Це вже вода свячена". Вдосвіта, у чотири ранку, мама бере бітончик і пішла. Колодязя у нас близько не було, то йде далеко, десь за кілометр. Прийде і каже: "Це вже вода свячена". Занесе, побризкає усіх нас і усе в хаті. Мама казала, у цей день у всіх водоймах вода свячена, тільки набирати її треба рано, щоб не почата була. Це її так бабушка навчала. А у бабушки була нивка жита і нивка пшениці. Ох, і тружениця ж була! А на хуторі вітряк був. Ото бабушка запряга конячку, їде до млина, намеле муки, напече хліба і обязательно пиріжків. Та такі засмалені й красиві. Ой, а ще помню, ото на сорок святих сороки всегда пекли. А я сейчас печу. Ото пташка така, маком посипана. Замісила кісто, одрізаю полосочку. Розкатала, розплескала і поклала на розкат. Переплела, ножичком почікала, крильці поробила. А тоді головку скрутила, чорний перчик вмісто очей поставляла. І вийшла птичка. А тоді у піч. Ото сороками угощали, людям роздавали.
Ой, та коли тій бабушці було гратися з нами. Бабушка ланку полола, прийде, а вже сонечко заходе. Ото вона корівку подоє, хлібця в тарілку накрише, молочка наллє і каже: "Дітки, йдіть сюди, сідайте їсти". Тоді люди були загорьовані, заклопотані.